Зустрічайте сезон прем'єр на телеканалі «Надія». Живе виконання, оригінальне аранжування християнських творів в музичній програмі «Джем». Не пропусти! Пазли Паркера. Захоплюючі історії, веселі загадки. Це справжня гонитва за пригодами. Уже в жовтні. Ви навіть не уявляєте, що означає побувати у місцях, де царюють свої закони і правила. По ту сторону пригод. Програма для екстремальних мандрівників. Одного разу десять днів кардинально змінили життя учнів Христа. десять дней в верхній горниці можуть змінити і ваше життя сьогодні. Грані музики. Програма, де кожен зможе побачити і почути музику в самих різних її проявах. Вже скоро. У сезоні прем'єр знайомтеся з дитячим захоплюючим проектом «Ломастер». Наповни світ фарбами та емоціями. А також нові випуски улюблених програм у новому форматі. Под абажуром, «Сила одного», «Живий Бог». І нарешті спеціальне запрошення від телеканалу «Надія». Затишна атмосфера миру і радості напередодні Дня Господнього, особливого та святого в програмі «Встріча суботи» щоп'ятниці о двадцятій. Сезон сюрпризів тільки починається.